Всім добрий ранок. Сьогодні дуже ранок почався з повітряної тривоги. Ми будемо Богу молитися, щоб Бог захистив нас. Всі будемо молитися Йому, щоб Бог нас оберігав, щоб Бог нас в цю гарну погоду нас поблагословив і помилував, щоб ми всі разом стали Йому і молилися, щоб ми всі разом поклонялися Йому і славили Його ім'я. Давайте в цей ранок ми будемо молитися Йому і поклонятися, і вірити в те, що Бог допомагає нам, і те, що Бог каже нам через вірші по Писання, через Біблію, щоб ми любили Бога як Отця і Сина, і Святого Духа. Давайте всі разом ми будемо молитися Йому і поклонятися. Зголимо наше коліна, наші голови і будемо молитися. Батько наш Небесний, ми звертаємося в цей ранок, в цей, в цей щасливий ранок, щоб Ти дав нам охорону над всією Україною. Ти бачиш, що є тривоги, і, і десь щось летить, а ми, ми не знаємо, де що летить, а Ти знаєш, що летить, звідки воно летить. Ми благаємо Тебе, щоб Ти захистив нас. А ми Тобі віч віддаємо цей день во славу Твою, а Тобі вічна слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Дорогі друзі, всім гарного дня і всім гарного настрою. До побачення.